Дніпрозапчасті Андрій, це та пружиниста, ну, от, оптовик приїхав, мінус шістдесят стяжок, тільки бам, тому що він брав пружиниста. Е, Це та сталь, що ми підбираємо, і воно е, працює як пружина. Тобто е, середина вся не прокалена, тобто якась частина, це наш, скажімо, секрет фірми, як ми це все робимо. Е, от якась частина прокалюється під определенним, е, скажімо, температурою, закалюється, і тоді вона працює е, як пружина, да, скажімо так, і вона вже йде підкалена. Такі у нас є на ЮМЗ і на МТЗ. Е, Оськи ми підбираємо сталь, гарна сталь, якісна. Е, Є також бюджетний варіант. Ось така просто бюджетний варіант. Кому треба, також є бюджетна. І є та, що, в принципі, люди беруть, вони довольні, і нам подобається те, що е, клієнт задоволений, тому що задоволений клієнт — це ще плюс, е, плюс багато.